Це тільки початок. Бажаю здоров'я, шановне панство. Сьогодні працюємо з розвідниками 54-ї окремої механізованої бригади. По плану у нас тактична підготовка. Після цього з хлопцями відправимося на вогневу підготовку. Можливо, ви з цього візьмете щось для себе корисне, а потім прийдете до хлопців і будете служити і захищати нашу неньку разом з ними.
Руки прижали, вот. Лева рука чуть-чуть заряджена, вот в атаке йдете. Обратіть на мене внимание, не розслаблені нічого, вот. Чуть-чуть рука в напряжении. Стараємося, грубо говоря, кожного чоловіка берегти і по максимуму ефективно його використовувати. Тобто там такого, знаєте, як поняття зараз там <clears throat> люблять на граждан казати, то там всі м'ясо. Ну, типа, у нас в підрозділі філософія зовсім друга. Тобто людина, які функції може виконувати, ми максимально стараємося зробити її ефективно. І зараз, так сказати, саме велике золото в Збройних силах – це якраз і люди. Людей мало, і ми стараємося кожного берегти. І ще прижми.
Хочу сказати, що довго так сидіти так важко.
Так, а ну, на мене увага.
Скільки треба реально по часу, щоб з ТЦК людина приходить і вона вже готова до бойових?
Ну, ми, от дивіться, саме такий яркий примір у нас це був там, ми батальйон тренували розвідку, да, теж. Один із перших заїздів, получается, ми вложили це ровно в місяць. Вона виконала охуєнну задачу, то есть на місяць, щоб підготувати розвідку. Це типу самий мінімум, до якого ми прийшли. Тобто ми викидаємо то хрена не нужно, залишаємо те, що ми вважаємо нужним. Ми там даже, грубо говоря, со стрільбою ми робимо все по-своєму. Якщо в нас оце правий дозор, вони дивляться сюди. Якщо це лівий дозор, їм, кстати, треба буде прибігти чуть більше. В головному дозорі йдуть самі досвідченіші розвідники.
Трішки положення ми відпрацювали, зараз переходимо вже безпосередньо до тактичної підготовки. Будемо працювати в двійках, я з скромним, він мене буде коригувати, що мені робити.
Якщо скромний упав отут, тобі треба мінімум 3 метри від нього. Цей місяць ми змогли підготовити розвідвзвод, цілий розвідвзвод. Їх там було, якщо не ошибаюся, 20 чимось людей, то есть ми займалися, ну тільки це треба займатися іменно 30 днів, день у день і з утра до вечора. Тобто люди, считай, не віддихали. Там у них було неділя півдня на постиратися. Іду! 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 Так,
Це ми зараз складаємо цинк, да? З патронами. Для того, щоб евакуйовувати поранених, підвозити БК, хлопці використовують «Хаммер». Але найголовніше в цій машині – це турель з крупнокаліберним кулеметом browning M2.
Ручку вниз, на себе і назад.
Так. Да.
Так, це ми його взвели. Тепер взводимо.
Взводим.
Ми його взвели.
Это сейчас будет одиночно.
Це зараз буде одиночний.
Да.
Як перевести його в автоматичний?
Зажимаем утыкание и проворачиваем ручку для перевода стрельбы. Да.
Зажали і провертаємо до опора.
До упора, чтобы она зашла.
Є. Тепер ми готові працювати в автоматичному режимі.
Зброя використовується в подавлении боевых точек, плюс начинание штурма, то есть она может произвести отвлекающий хороший момент, плюс к этому же всему при нападении, наступлении, вот как у нас было наступление на Спорное, 4 хаммера заехало, и начали подавливать, уничтожать врага. Дальность работы хаммера очень дальняя, в принципе, и, в принципе, пробиваемая мощность дома косит нормально.
Зараз ми з хлопцями вже перебралися на вогневу підготовку. Як ви бачите, позаду мене вже стоять мішені. Сьогодні вони проведуть мені такий невеличкий екскурс з вогневої, плюс фізуха. Постріляємо сьогодні з автомата Калашникова із зразків західної зброї і, як вишенька на торті, у нас марксменська гвинтівка 308-го калібру. Поїхали.
Стоп, стоп. Заряджай. Чотири постріли, вогонь. Картани. Коліна. Чотири постріла. Вогонь. Картани. Чотири постріла, вогонь. Коліна. Чотири постріла, вогонь. Встаємо. Ставимо на автоматичну стрільбу, на автоматичну. Запобіжник. До наступної вогневої точки. По дорозі забираєш кулемет і винтовку. Давай, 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 давай. Хух, обережно, дивимося в ноги.
Пробігли зараз, скільки, я думаю, десь метрів 150. Ми взяли кулемет, взяли ящик. Це прям дуже і дуже важко. Уявіть собі, хлопці долають дистанції в 10, 15, а то й більше кілометрів по тилам ворога, носять на собі 20-30 кілограмів. Це дуже важко і за це їм велика дуже шана. Мольфар, розкажи, поки я на віддишці, що перед нами за монстр?
Перед нами бельгійський кулемет, дуже схожий до нашого.
Пекача, скажімо так, по-народному. Майже все те саме у ньому. Змінний ствол, естественно, калібр 7,62. Суміжні підрозділи ними гарненько вже і довго користуються. Витримка в нього доволі непогана за счет глибини ствола і точність. Тобто, якщо пристріляний кулемет, хлопці розказують, що підари отак махають, що класно, і лягають дохлими.
Ходили в своє время в одну сторону, це з такими всякими штуками, кілометрів 15, а в мене був кулеметник такий кілограм 120-150. Ми туди пройшли, всю свою роботу зробили і назад уходили теж через ліси. І йдемо, і в нього хватає судорога. Я розумію, що цю тушу 150 кілограм нести 15 кілометрів, ну воно таке. Тоже ж там масажики, перемасажики. Він каже: "Коли б ти мені, командир, зробив би ще масаж?"
Для того, щоб спорядити даний кулемет, нам потрібно: відкриваємо кришку ствольної коробки. Обов'язково правильною стороною беремо стрічку, фіксуємо і зачиняємо. Кулемет готовий до стрільби.
Ще длиннее. Быстрее! На вогневий рубіж.
Розкажи, що це таке.
Це UAR-10, замена СВД, вот, пехотная винтовка, вот, стреляет прицельно, на ней можно работать до километра. Если, смотря по патронам, можно работать на 1200.
Розкажи, які завдання в залежності від рішення командира ти виконуєш у складі розвідгрупи.
Або на прикриття, або на поддержку. Я вибираю собі позицію, ось, займаю цю позицію і дивлюсь, висматрюю або пулеметчиків, або РПГшників, ну, свою цель. Типу.
Звожу. Відпускаю. Знімаємо запобіжника.
Людям треба швидше рішатися. Тому що якщо вони не вступлять в Збройні сили, то їх примусово, блін, мобілізують Збройні сили Російської Федерації. Тобто зараз або ми, або нас. І кожен час нам потрібен. Знаєте, є поговорка, що без нас нікуди. От це і ми. Ми завжди перші і завжди там, де гаряче, там і ми. І ще, як у мене на шевроні написано, без права на славу. Тобто ми ні на що не претендуємо, ми просто робимо свою роботу. Ми там, де ми потрібні. Ми одна із тих старостворених бригад, ми воюємо, блін, ще з 14 року, хай всі йдуть до нас. Всіх навчимо, і всі будуть максимально ефективно виконувати те, на що вони здатні.
Провівши день на підготовці з розвідниками, я точно зрозумів для себе, що розвідка не для всіх, але всі можуть спробувати.
Тому, якщо ви хочете стати справжнім професіоналом, захисником своєї неньки, долучайтеся до Збройних сил, а особливо до розвідки 54-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні!